До 15 серпня у Шацькому районі та Влодавському повіті Республіки Польща триватимуть Європейські дні добросусідства, що розпочалися минулої п'ятниці. Мешканці прикордонних районів обох держав мали змогу перетнути кордон через річку Західний Буг понтонним мостом, який тимчасово встановлений на межі сіл Адамчуки Збереже. Крім офіційних ділових зустрічей, тут проводилися різноманітні спортивні змагання, виступали аматорські колективи та окремі виконавці. Була організована виставка робіт декоративного мистецтва.
Вже вкотре свято добросусідства відбувається на ділянці українсько-польського кордону поблизу сіл Адамчуки Шацького району і Збереже Влодавського повіту. Минулої неділі на понтонному мосту, встановленому на річці Західний Буг, зустрілися делегації обох країн. Їх представники – голова Шацької райдержадміністрації Володимир Найда і староста Влодавського повіту Веслав Холачук. Зазначили, що тісні взаємозв'язки, співпраця в багатьох сферах, зокрема участь у міжнародних конкурсах проєктів, сприяють соціально-економічному розвитку регіонів.
Так, на території району вже почало, один працює, це медичний проєкт, це ТМО, Шацько-Любомльське ТМО, це десь майже 10 мільйонів ми отримуємо обладнання на дві лікарні. Другий об'єкт – це дорога майже 4 мільйонів гривень, це придбання транспорту для обслуговування автомобільних доріг. І третій наш проєкт, разом польсько-український, це на 24 мільйони будівництво каналізаційної очисної системи в Шацьку. Це саме головне, що ми це маємо.
Z rejonem szackim współpracujemy jako powiat
З Шацьким районом співпрацюємо як у господарських справах, так і у питаннях культури. Дуже добре, що відбуваються такі заходи, як Дні добросусідства. Ми також об'єднуємося, аби спільно писати різноманітні проекти на гранти ЄС. У програмі Днів добросусідства транскордонне велосипедне ралі «Полісся», яке розпочалося в осередку спорту і рекреації в Окурівці, а основна частина маршруту полягла через лісові дороги Шацького національного природного парку до озера Світязь.
Bardzo nam się podoba. Niesamowicie gościnni mieszkańcy.
Bardzo dobra kuchnia, ja uwielbiam sało, więc tylko to jem. Bardzo dobre piwo.
Не обійшлося і без яскравого свята культури і відпочинку, в якому взяли участь українські і польські аматори сцени.
Народний фольклорний ансамбль «Молодичка» вже 30 років в цьому році ми святкуємо. І тісна співпраця між нами і Польщею. А це саме Влодавський повіт і Біла Підляска. Кожного року ми даємо там по 10-15 концертів, виїжджаємо і в Білу Підляску. Та як дожинки повітові, воєвудські, міжнародна надбужанська бесіда, яка є в Славатичах. Ми репрезентуємо Україну, єдиний колектив з України наш, ми завжди виступаємо. І завжди є як візитна карта України.
У звичному режимі працювали прикордонні служби обох держав. До слова, перетин кордону учасників Днів добросусідства можливий лише за відповідними документами.
Четвертий рік поспіль проводяться Дні добросусідства на напрямку Адамчуки Україна, Збереже Польща. З кожним роком все більше і більше бажаючих подивитися, як в Україні культура здійснюється, як в Польщі. Багато людей подорожує саме на Світязь, на Шацькі озера.
Жителі прикордоння сподіваються, що саме Європейські дні добросусідства, які зміцнюють дружбу між народами, посилюють взаємозв'язки і співпрацю в різних сферах життя, зрушать врешті з місця питання про створення постійного пункту пропуску Адамчуки-Збереже.